Привіт, мої любі друзі, привіт! Поспішаючи по своїм справам і крокуючи вулицю Кобилянською, мене сьогодні просто неймовірно енергетично потягнуло відвідати наш культурний центр «Вернісаж», який знаходиться в німецькому домі за адресою вулиця Кобилянської, 53. І ви знаєте, не даремно. Тут зараз неймовірна виставка нашого сусіда з Івано-Франківська, художника, народного художника України, члена спілки художників України Володимира Сандюка. Я довго роздивлялася кожну картину. Тут є на чому зосередитись. І мене настільки надихнув його живопис, що мені захотілося вам про це розповісти і запросити вас також сюди. Я дещо вам розповім про самого художника. Володимир Сандюк народився 23 квітня 1970 року, тобто він так само тілець, і ми досить-досить близенько народилися. У Івано-Франківську. Він закінчив Косівський технікум прикладного мистецтва, а потім Львівську академію мистецтв, тобто він професійний художник. А зараз він викладає у Франківському університеті Стефаника. Він ще й викладач. Мене зачарували фарби, поєднання фарб і енергетика його картин, його полотен. Настільки яскраві поєднання і глибокі, сміливі, мені це дуже близько. І він працює не у реалістичній техніці, а він пропускає все побачене через своє сприйняття, через свою душу, через свої емоції. І асоціативно, коли я роздивлялася ці роботи, а тут саме зображена природа нашої країни, і виставка називається «Моя Україна». А я згадала, як років 5 тому назад я була на Лазурному узбережжі Франції, в Провансі, у місті Арль, де був самий плідний творчий період життя видатного Ван Гога. Але там картини трошки такі, які тиснуть на тебе, тиснуть на твою підсвідомість. Тому що Ван Гог був у важкому стані, але він був неймовірно плодовитий в той період. А картини нашого сусіда, нашого співвітчизника, пана Володимира, вони наповнені неймовірною енергетикою позитиву і любові до рідного краю.
Він усі свої картини малює на пленерах. Все, що ми тут побачимо, а тут на цій виставці зараз представлено біля 40 його полотен, намальовано на пленерах, на природі. Адже яка неймовірно красива Івано-Франківщина, це ж Карпати наші любі, і поруч Буковина наша, вона дуже схожа. Це все наші рідні Карпати і наша природа. І сам художник, мені розповідали мої друзі, митці, що на презентації цієї виставки він розповідав, що він, коли виходить на пленер, буває таке, що він настільки надихається цією красою нашої землі української, що він за один пленер малює до 3 картин і приходить додому дуже змучений, але неймовірно наповнений і щасливий. І ви знаєте, це все відчувається, тому що картини дійсно наповнені, вони надихають. Я не планувала, я поспішала на роботу по своїм справам, але коли я це побачила, ви знаєте, воно так все склалося, що і натхнення прийшло, і дівчинка, яка мене знімає от просто з вулиці, вона, до речі, з Києва приїхала сюди в гості, вона теж залюбки погодилася допомогти зняти цей репортаж. Я особисто не знайома з митцем, але його картини говорять самі за себе. Неймовірно сміливе поєднання кольорів, колористика, яка мене завжди дуже надихає. І, звичайно, Прованс, Франція – це десь там, Ван Гог дуже далеко. А це тут у нас, на нашій рідній, рідній Богом даній землі. І художник Володимир Сандюк неймовірно барвисто передає своє відношення, свою любов до рідного краю. Особисто у мене це дуже відгукується і надихає мене. Я ще хочу додати, що ця виставка, Володимир Сандюк, член Спілки художників України і народний художник України з академічною освітою і викладач саме в цьому напрямку в університеті. В його доробку біля 30 виставок. Його роботи розкуповують галеристи України і не тільки. Ця виставка цілком на 100% благодійна. Тобто усі кошти 100%, які будуть зібрані від продажу картин, підуть на потребу ЗСУ. Це теж про щось говорить. І знаєте, що я хочу сказати? Зараз весна, усе квітне, все барвисте, все неймовірне. Але якщо ви відвідаєте цю виставку за адресою Кобилянська, 53, ваш настрій буде ще більш яскравий. Звичайно, ханамі і спостерігання сакурою – це причудово. Зараз квітне бузок, конвалії, древовидний піон. Але якщо ви це все ще додасте до вражень від цієї виставки, ваш настрій буде просто забезпечений на багато-набагато днів наперед. Тому я від душі вас всіх запрошую відвідати цю чудову виставку.
Нашого неймовірного митця з Івано-Франківщини Володимира Сандюка. А зараз я хочу оглядово показати вам картини, щоб ви так само отримали від них задоволення. Давай я. Угу, дякую. Ось подивіться. Зараз я. Ось подивіться, ця картина називається «В потоці сонця». Яка колористика. А ось ця «І буде весна». Тиша в полонині. Хайлівський храм. Ось такий чудовий триптих, Чорна тиса, Верховинська елегія, Багряний вечір, Чорногір. Ворохтянський мотив, зимовий настрій. Оця дуже гарна на Гуцульщині. І просто зараз оглядово покажу експозицію далі. Соняхи не менш вражаючі, ніж вангогівські. Пилипець храм. Як ваші враження? Мені особисто дуже подобається ця виставка. І я б сказала, що це наш український імпресіонізм. Impression в перекладі з англійської враження. Мої враження надчудові. А ваші? Приходьте, отримайте задоволення. До нових зустрічей. Па-па!